В ефірі програма епізоди. Для вас у студії працюють Христина Гладка та Катерина Бенько. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Кияни відсвяткували різдво із танцями та музикою. Ну що ж, богу слава, починається вистава! Вам зимно? Пограйтеся з вогнем, пропонують фаєрщики. Бездіяльність чи обмежений простір. Як живуть скелелази взимку? Як екстремально прогулятися голосіївським лісом? Черлідинг по-українськи. розвага чи серйозний спорт? На Різдво Олег Скрипка влаштував народні гуляння. 7 січня країна мрії Різдвяна порадувала гостей танцями, музикою та колядуванням. А вже наступного дня Богдан Бенюк, Василь Вірастюк та Росава об'єдналися у зірковому вертепі. За перебігом різдвяних святкувань спостерігала Ольга Вишневська. Актор Богдан Бенюк цьогоріч на різдво вдягнувся пастушком. Він грає у зірковому вертепі на фестивалі Країна мрій Різдвяна. Це вертеп, який дитячий вертеп, який пов'язаний з дитинством, де тільки янголи з'являються, де тільки з'являються пастушки і говориться про царя ірода і про народження Ісуса Христа. У фестивалі Богдан виступає без жодної репетиції. А я малу ягничку. Вивчив свого персонажа і прямісінько на сцену. В нас є така традиція у артистів, Кажуть, що провадить репетицію той, хто не вміє. А якщо ми вміємо, то які там репетиції робити? Ти ж бачиш, що ми з текстом говорили, так що, значить, репетиції не було. Але справа ж не в репетиції, а справа в тому, що ми знаємо сюжет, як тримається кожен персонаж, і там, в принципі, репетиції не потрібно. У вертепі разом з Банюком пастушка грає музикант Тарас Чубай. Святкувати різдво на роботі він вже звик. Коли люди відпочивають, то мені доводиться, нібито працювати, але на різдво працювати так це насолода. Тарасу подобається святкувати Різдво разом з великою аудиторією, яка прийшла подивитись на вертеп. На його думку, народні забави невід'ємна складова цього свята. Ольга Вишневська, Могилянська школа журналістики. Якими видами спорту можна розважити себе, коли снігу немає, а земля холодна і вогка? Про це у нашому випуску. Ви не змерзнете навіть у січні, якщо перестанете просто дивитися на вогонь, а почнете його крутити. Як це зробити, розповідає Вікторія Перегуда. Влітку насолодитися мистецтвом вогню можна просто на вулиці. У холодну ж пору року фаєрщики тренуються у приміщеннях. У кожного свій інструмент це називається пої. Техніка роботи з кожним теж своя. Традиційно жіночним інструментом вважають віера. більш агресивними є стафи чи діябло. Вогняне мистецтво з'явилось в Україні понад сім років тому. Дехто займається ним професійно, дехто обрав його в якості хобі. У могилянці також є свої фаєрщики. Галина та яся тренуються у гуртожитку, розпалювати ж вогонь полюбляють на дахах. Я знаю, що мене побачать саме ті, хто хоче щось побачити, хто дивиться варту, тому що зазвичай люди дуже неуважні до всього, до чого треба піднімати очі. Фаєр-артом подруги займаються півтора роки. Досвідчені фаерщики переконані, вміння управляти вогнем сприяє не тільки естетичному задоволенню, але й внутрішній гармонії самим із собою. Сьогодні випробувати його на собі може кожен. Головне напрацювати техніку і впевненість. Тоді час додавати керосин, полум'я та музику. Вікторія Перегуда, Могилянська школа журналістики. Не обов'язково запалювати полум'я, щоб зігрітися. Наприклад, українські скелелази проводять зиму на альпіністському стенді Національного авіаційного університету. Детальніше про цей оригінальний вид дозвілля розповість Юлія Солонько. Спортсмени у спеціальній залі відпрацьовують техніку скалела та роботи з мотузкою. Новий набір до інструкторів цього року більше 50 людей. Усіх хувочі взяти не можуть місця для тренувань не вистачить. Пропускна способність їх обмежена, так сказати. Тому, о, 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 в даному випадку є три скалодрома в Києві. Це Чонау, Джива і ще на Дарниці є небольшой скалодром, там в детському клубі ну, значит, маленький. У котрий хоча б займається год, уже там делать нічого. Високі траси та болдинговий стенд по буднях, 17 до 23 години, можуть пропустити близько півтори сотні людей. Усі тренера кажуть, що залюбки б набирали по кілька сотень учнів. Велика різноманітність трас від найлегших вертикальних до найскладніших, майже паралельних підлозі є хорошим місцем для тренувань з вузлами, карабінами, страховкою та іншим спорядженням за допомогою інструкторів. Легко розібратися. не сорвалося. Ні, шорвал? Шорвал. Проте, що змушує молодих людей залишатися з цим видом спорту? А от тут є траси определенного цвета, вот береш зацепки, вот только определенного цвета, или там придумываешь все якісь конкретні, конкретные. Ну, які хочет хочу, хочу взять, тут, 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 Ну і ездишь, пытаешься полезть. Ну, на данном етапі зима, холодно, в зале можно полазити, Где ще можно найти такой шанс? по моєму, только в скалолазанні. Зацепов, которые у тебя под руку хорошо ложатся. А там есть кирпич. Он такой еще верх, сверху песочком присипен. Ты его так берешь и так фу, и і срываешься немножко. Спостераження землі Юлії Соенко для Могилянської школи журналістики. Там, де є гори, є й даунхіл. Так принаймні стверджують екстремали, любителі швидкісного спуску на велосипеді. В Києві на схилах Голосіївського лісу майже цілорічно можна знайти запеклих любителів гострих відчуттів. Зі столичними даунхілщиками поспілкувалася Марія Короленко. Потужний велосипед, шолом та гори. Ось це що потрібно для донхілу. Олексій Примачик займається швидкісним спуском з 2006 року. Саме тоді з'явився цей екстремальний вид спорту в Україні. Вчився Олексій на власних помилках та травмах, оскільки стіл та клубів, які навчають так їздити, в нашій країні не існує. Федерація велоспорту України про донхіл майже нічого не знає. А відтак цей вид спорту не отримує належного фінансування. Діа в тому, що за домхілі велосипедна федерація України узнала приблизно года два назад вот и она не воспринимает это как велосипедную часть вообще я але це не заважає райдерам збиратись та влаштовувати чемпіонати. Єдине, що дійсно потрібно, це документи на реєстрацію змагань, а це федерація видає. Траси волосоподисту будуть практично самі. Олексій разом зі своєю командою в Києві побудував вже дві: обидві в Голосійському лісі, обидві за власні кошти. Останнім часом до розвитку Донхілу залучилися і різні організації та компанії. Запрошлий сезон було от два таких моменти, коли частні підприємці, ну в частності лижні курорти, вони заказували траси, і все-таки потихоньку це починають розвиватися. Як буде в наступному году, подивимося. Нині в Карпатах та Криму вже проводять масштабні чемпіонати, на які в'їжджаються райдери з усього СНД. Завдяки своєму ландшафту в Україні є всі можливості для розвитку цього спорту. Наразі Олексій працює над створенням першої школи Донхілу в Києві. Він планує залучити до підтримки київського клубу і спонсорів, які допоможуть з будуванням трас та спорядженням. Марія Короленко, Магілянська школа журналістики. Моральну підтримку українських спортсменів забезпечують черлідери. Зародилися вони у США. Там сформувалася перша національна асоціація. Правили чарлідерів і змагання. Нині групи підтримки популярні і в Україні. Із чарлідингом по-українськи знайомилась Маргарита Чорнокондратенко. Команди підтримки або чарлідерів часто асоціюють із дівчатами у коротеньких спідницях, що виконують нескладні рухи у перервах між баскетбольними періодами. Мало хто розуміє, що черлідинг – це вид спорту, який не поступається за рівнем фізичної підготовки і виснажливості художній і спортивній гімнастиці, акробатиці танцям. У 2016 році його планують зробити Олімпійським. Альбіна Алієва свідомо перейшла з художньої гімнастики у Чарлібін. На міжнародних змаганнях Дичина представляє Україну у виступах соло і парних номерах. У кожному стилі є свої головні елементи, наприклад, в джазе это поворот, фуете, они очень соединяются. В австралий главное, чтобы люди были очень в щери, там головне – пирамиды. У свої 14 Альбіна може похвалитись титулом віце-чемпіонки Кубку світу з Черлібінгу у Менфісі і другим місцем на чемпіонаті світу в Орландо. Кілька тижнів тому Альбіна отримала звання майстра спорту. Тоді ж відсвяткувала сьому річницю Українська Федерація з Черлібінгу. Збірна є однією з найсильніших у світі у виступах джазу. На відміну від конкуренток, українки мають прекрасну класичну підготовку з хореографії. Не вистачає збірні лише учасниць. На сьогодні їх менше десяти, що не порівнювано із колективними виступами американських команд 30-40 осіб. Більшість дівчат покидають великий спорт заради комерційного. Майстри спорту міжнародного рівня відтепер виступають у команді Red Foxes на підтримку БК Київ і будівельник. Маргарита Чорнокондратенко, Могилянська школа журналістики. На цьому закінчується тестовий випуск перших епізодів 2012 року. Для вас у студії працювали Христина Гладка та Катерина Бенько. На все добре!